Безпека понад усе. На Прикарпатті працівники відділу держнагляду спільно з правоохоронцями посилено перевіряють транспорт на дорогах області. І чи не одразу з початку рейду виявляють порушників. В одного з них відсутній протокол технічного стану транспортного засобу та причепа. А це, пояснюють фахівці, тягне за собою чималий штраф.
Відповідний акт буде направлений в Київську область, де на підприємця чи на підприємство буде очікувати штраф, сума якого буде складати сімнадцять тисяч гривень.
Технічний огляд для транспортних засобів, для великовагових транспортних засобів він проходиться один раз на рік. Для транспортних засобів, яких тонажність три з половиною тонни, вона проходиться раз на два роки. Для автобусів вона, для маршрутних автобусів вона проходиться раз на півроку, і для транспортних засобів, які е, перевозять небезпечні вантажі, раз на півроку. Усе, що стосується технічного огляду, воно прописано в статті тридцять п'ятій Закону України про дорожній рух.
Чимало уваги фахівці приділяють пасажирським перевезенням, адже передусім йдеться про безпеку людей. Порушення виявляють як у міжміському, так і міському громадському транспорті.
Під час проведення перевірки виявлено порушення. Даний транспортний засіб не внесений в єдиний державний реєстр, який, ну, називається «Шлях». Ми складаємо акт. Цей акт буде потім направлено до Укртрансбезпеки у Франківській області, де буде проходити десь за два тижні розгляд. Буде викликатися представник підприємства, який буде пояснювати, чому так сталося, і буде прийматися рішення стосовно перевізника.
Водіїв перевіряють на виконання правил перевезення та проходження щоденних ранкових медичних оглядів, звертають увагу і на технічний стан автобусів, а також наявність усіх відповідних реєстраційних документів. Усвідомлюють відповідальність за це і самі водії.
Про безпеку, а що ж? Все має бути в порядку. Всі документи мають бути в наявності. По-перше, які, які повинні бути, все має бути в наявності. Потрібні, звісно, і документи, і щоб дотримувалися тих самих перевезень, так як є, є такі, що везуть перегрузи, там все, руйнація доріг йде і все остальне. Та сама безпека руху, тормозний шлях, це, це все, звісно, потрібно, потрібно перевірки, це, це без питань. Тому що якщо не буде перевірок, то порядку не буде.
Проводять рейди в межах другого етапу тижня безпеки дорожнього руху. Перші фахівці провели влітку цього року. За той час вони перевірили понад три сотні транспортних засобів і виявили п'ятдесят порушень.
В рамках другого тижня безпеки дорожнього руху зараз у нас на сьогоднішній день вже є складено вісімнадцять актів, з них вісім по пасажирських перевезеннях. Є різні штрафи, вони коливаються, починаючи від є і сто сімдесят, і триста сорок, і сімнадцять тисяч гривень. Власники транспортних засобів мають сплатити суми, які були складені на них.
Триватиме тиждень безпеки дорожнього руху до дев'ятнадцятого листопада. Далі фахівці проводитимуть профілактичну акцію «Перевізник. Зима двадцять двадцять три». Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.